Яке було питання? <laughs> Перша думка, що вони все ж таки підари у В Л К, там якийсь негласний наказ, нікого не списувати.
Друзі, доброго дня! На зв'язку Дніпро Оперативний, і сьогодні в нас така досить дружня бесіда. Сьогодні ми будемо говорити з людиною, яка залишила спокійне життя у Польщі і повернулася до України, аби захищати її цілісність. Будемо говорити про В Л К та про допомогу армії. Олег, вітаю!
Добрий день.
Олег, розкажи мені, будь ласка, про перші дні, про перші години повномасштабного вторгнення. Як ти дізнався про те, що відбувається в Україні, які були твої дії?
Ну, я тоді жив у Польщі і дізнався від своїх друзів, а точніше від брата, що почалася війна. Перша думка, що вони все ж таки підари, руські підари. Я через, може, кілька днів задзвонив в свій військкомат а, і хотів повернутися, щоб вступити, повернутися до лав З С У, бо я раніше служив в АТО. Але мені сказали, що зараз тобі повертатися немає сенсу, бо тут е, черги, ти будеш ще чекати невідомо скільки, там півтора-два місяці. Е, Коли буде, вже не буде черг, то ми до тебе задзвонимо. Ну окей. Я для себе постановив, що треба допомагати. Чим займатися? Перша думка була, то, що перше на думку спало, це допомагати е, касками і броніками. Хоча я в цьому ніколи не шарив. Я коли служив е, в розвідроті п'ятдесят четвертої бригади в АТО, то у нас були і каски, і броніки, але ми їх не вдягали і ми не користувалися, тому що розвідка не користується ні броніками, ні касками. І якось так склалося, що я прийшов до теми тепловізори, прилади нічного бачення. Це то, з чим я стикався в АТО безпосередньо.
Через який час після початку повномасштабного вторгнення ти вже був в Україні?
Я вже був записаний третього червня двадцять другого року, тобто я вже був е, у частині. Ну а приїхав на день раніше. Т Ц К зайшов, оформлення документів. Так я потрапив в окремий сімдесят четвертий розвідбат.
Скажи, будь ласка, на яких напрямках встиг побувати під час?
На Донецькому. Під Мар'їнкою і е, під Новомайорськом.
Наразі ти списаний, да, вже з лав Збройних сил України за станом здоров'я. А, наскільки я знаю, цей процес був не дуже легким. Розкажи трошечки детальніше, як це відбувалося, які основні складності ти зустрів.
Угу. Це насправді тривало довго.
Практично три місяці весь процес від початку В Л К і до повного списання, включаючи виключення з військового обліку в військкоматі, це зайняло практично три місяці. І що я можу сказати, якщо ти, скажімо так, йдеш на списання, ти знаєш, що за станом здоров'я тебе мають списати, ти мусиш бути готовим до того, що В Л К має іншу думку. Наша мудра В Л К, вона зробить усе, щоб ти залишився в армії. Не тому, що ходять такі чутки, ну я про це чув, тому за що купив, за то продаю, ні? А, що у В Л К там якийсь негласний наказ, нікого не списувати. У мене інша думка, вони цим просто не хочуть займатися. Як взагалі проходить етап списання на В Л К? Ти проходиш В Л К, у мене це був Житомир. А якщо ти йдеш на списання, то м- ця В Л К не має права тебе списувати, дає тобі направлення до відповідного, відповідного лікаря у центральному київському госпіталі. Так, у мене це ревматологія, тобто направляють до ревматолога на консультацію, і вже від цього лікаря залежить твоє майбутнє. І коли в мене ревматолог, пані полковник, пам'ятаю, така, як кажуть, мілейший чоловік, а коли вона мені вже написала постанову, що е, непридатен до військової служби з виключенням з військового обліку, і, казалось би, все, повертаєшся в свій, на свою В Л К і все good. Повертаєшся на свій В Л К, вони пишуть ще історію хвороби, це свідоцтво про хворобу, так називаємо. І у мене це тривало ще тринадцять днів очікування. І, казалось би, все good, але ні. Має затвердити списання регіональне В Л К, в моєму випадку це була Вінницька В Л К. І там я ще чекав, само В Л К у мене зайняло з Києвом і так далі, само В Л К у мене зайняло місяць, ну, двадцять вісім днів, це вже з, за свідоцтвом про хворобу. І ще чекав більше місяця на затвердження Вінницької В Л К. Це якщо так коротко. А ще можу додати, ну, як я вже казав, що е, вони просто не хочуть займатися цими, документ, цією документацією. Їм простіше тебе залишити е, обмежено придатним, як це у мене було.
Угу.
Мене не хотіли списувати. Е, коли я зайшов і сказав е, хвороба Бехтерєва, він подивився на мене, терапевт, і навіть не дивлячись мої документи, казав, а, хвороба Бехтерєва, обмежено придатний. Але я е, найняв адвоката заздалегідь, я готувався до В Л К, тобто самостійно читав в інтернеті про цю хворобу з точки зору В Л К. Там нові постанови, зміни е, і так далі. І якби я тоді, скажімо так, не розкрив рота у терапевта і не почав з ним сперечатися, То я би, думаю, не думаю, я впевнений, я би так би залишився обмежено придатним і мусив би ще чекати півроку до наступної В Л К. Усі хлопці і дівчатка, які йдуть на В Л К, знаючи, що їх мають поставити на обмежено придатного або тим паче на списання, обов'язково треба наймати адвоката і плюс готуватися самостійно, тому що адвокат, він не буде ж присут-, бути з тобою на В Л К. І розмова з відповідним лікарем В Л К – це, це буде твоя розмова. Якщо ти просто скажеш, що у тебе є адвокат, ну, це, до речі, впливало на, на них. Коли я заходив, казав: добрий день, хвороба Бехтерєва, у мене є адвокат. І вже я помітив, що зовсім інше ставлення до цього. Але ти мусиш ще готуватися самостійно, читати про свою хворобу і так далі.
Які твої подальші плани, які твої подальші дії? Плануєш повертатися назад до Польщі, будеш лишатися в Україні? Чим плануєш займатися?
Звісно, що я планую повертатися до Польщі і там буду допомагати своєму підрозділу, з якого я пішов на, на списання. Я маю на увазі бойовий підрозділ, роту ударних безпілотників сорок сьомої бригади. Звісно, що буду допомагати, тому що е, я вже на мирній території, мені так вже класно, але я був на фронті, я знаю, як почуваються вони, що їм завжди щось потрібно, і допомагати буду напевно.
Угу.
Це навіть не обговорюється. <laughs>
Будемо сподіватися, що ти і надалі будеш так само активно допомагати Україні. Дякую тобі і за ту допомогу, і за ту допомогу, яку ти свої сили вклав в війну і в АТО. І бажаємо тобі здоров'я та будемо чекати на цікаві новини від тебе.
Служу народу України.